Замислювались колись, як можна виміряти цілу цивілізацію? І мова зараз не про роки існування чи культурні досягнення, а в справжньому космічному масштабі. От сьогодні ми й поговоримо про один такий інструмент – шкалу Кардашева. Вона якраз і класифікує цивілізації за тим, скільки енергії вони здатні використовувати. Ну що ж, давайте вирушимо у цю космічну подорож.
Ось наш план. Почнемо з того, як взагалі вимірюють космічні цивілізації. Потім піднімемося, так би мовити, сходами розвитку. Від повного освоєння планети, це у нас тип 1, до захоплення цілої зірки, це вже тип 2. Далі зазирнемо в щось зовсім неймовірне – проєктування галактик і навіть опанування самої реальності. А наприкінці поговоримо про найважливіше для нас – що таке великий фільтр і де на цій космічній мапі знаходимося ми, людство.
Гаразд, давайте почнемо з самих основ. Перша частина нашої розмови – як виміряти космічні цивілізації. Спробуємо, так би мовити, знайти таку собі лінійку для цілого космосу.
От справді, як виміряти цілу цивілізацію? Ну, не знаю, за кількістю населення? Чи, може, за розміром території, яку вона займає? Все це якось не те, правда? І от саме це фундаментальне питання і підштовхнуло вчених до створення спеціального інструменту.
І відповідь є. Це шкала Кардашева. По суті, це метод, який вимірює технологічний розвиток цивілізації за однією простою річчю – кількістю енергії, яку вона може використовувати. Тобто, чим більше енергії під контролем, тим вищий рівень на цій шкалі. Знаєте, все геніально просто.
Тож давайте піднімемося на перший щабель цієї космічної драбини. Частина друга – освоєння планети. Це у нас цивілізація першого типу.
Так що ж це таке? Цивілізація першого типу. А це цивілізація, яка взяла під повний контроль абсолютно всі енергетичні ресурси своєї рідної планети. Тобто сонячна, вітрова, ядерна енергія – все це використовується на максимум. Але це ще не все. Уявіть собі на хвилинку, така цивілізація може керувати погодою, запобігати ураганам, припиняти посухи. Вражає, чи не так?
Яким було б життя в такому світі? Ну, уявіть, безмежна і чиста енергія, наприклад, від ядерного синтезу. Міста розумні, повністю автоматизовані. Інтернет глобальний і квантовий. Можливо, з'явилася б якась універсальна мова або ж пристрої, що перекладають все в реальному часі. І, звичайно ж, почалась би масштабна колонізація космосу, як мінімум Місяця та Марса. Все це, скоріш за все, призвело б до формування більш єдиної глобальної культури.
Але, звісно, такий стрибок – це палиця з двома кінцями. З одного боку, все звучить чудово. Купа дешевої енергії, більше ніяких природних катаклізмів, глобальна співпраця. А з іншого, є й серйозні ризики. Якщо щось піде не так, можна навпаки погіршити клімат. А боротьба за контроль над новими технологіями – це ж може призвести до страшної геополітичної напруги і, не дай Боже, до поширення зброї масового знищення.
Рухаємося далі. І наступний крок, він просто монументальний. Частина третя. Захоплення цілої зірки. Говоримо про цивілізацію другого типу.
І ключова технологія, яка потрібна для такого стрибка, це знаменита сфера Дайсона. Якщо коротко, це така собі гіпотетична мегаструктура, яка повністю огортає зірку і збирає, ну, практично всю її енергію. Це вже не планетарний масштаб, це рівень цілої зірки.
Щоправда, треба уточнити, суцільна тверда сфера – це, скоріш за все, нереально. Більш практичним вважається так званий рій Дайсона. Уявіть собі, мільйони, може мільярди окремих сонячних колекторів запускають на орбіту зірки. Вони утворюють гігантський рій, який, по суті, і ловить всю енергію, що випромінює світило.
Тільки уявіть собі, для цивілізації другого типу політ із Землі на Марс був би таким же звичайним ділом, як для нас сьогодні переліт літаком в іншу країну. Люди жили б не тільки на планетах, а й у гігантських космічних станціях на кшталт циліндрів О'Ніла, де відтворені цілком земні умови.
Але і це ще не межа. Готуйтеся, бо ми робимо наступний просто гігантський стрибок від однієї зірки до цілої галактики. Частина четверта – проєктування галактики, типи третій і четвертий.
Ось тут, звичайно, масштаби стають ну просто астрономічними. Дивіться, цивілізація третього типу, галактична, черпає енергію з мільярдів зірок, з чорних дір, її сфера впливу – ціла галактика. Подорожі через кротовини швидше за світло, а от цивілізація четвертого типу – це щось взагалі за межею. Вона контролює енергію цілого всесвіту, навіть темну енергію, і може маніпулювати самим простором часом.
І ми тут говоримо про технології, які важко навіть уявити. Наприклад, цивілізація третього типу могла б добувати енергію прямо з чорної діри через так званий процес Пенроуза або випромінювання Гокінга. Це, знаєте, вже не просто інженерія, це щось на межі з космічною магією.
А щодо четвертого типу? Ну тут є припущення, що така цивілізація вже не мала б фізичних тіл. Вона могла б існувати як чиста енергія або інформація, а її свідомість була б розсіяна поміж галактиками, існуючи одночасно в мільйонах точок. Це, по суті, вже постбіологічне життя. Ну а тепер ми підходимо до фінальних рівнів, і вони, чесно кажучи, вже майже метафізичні. Це там, де закони фізики стають просто інструментами в руках цивілізації. Отже, частина п'ята – опанування самої реальності. Типи з п'ятого по сьомий.
П'ятий тип. Така цивілізація, ймовірно, може маніпулювати цілими мультивсесвітами. Тобто не просто подорожувати між паралельними світами, а й створювати нові всесвіти з власними унікальними законами фізики. Це вже рівень творця. Думаєте, це межа? А от і ні. Шостий тип іде ще далі. Така цивілізація теоретично здатна воскрешати мертві реальності. Так-так, відроджувати цілі згаслі всесвіти, або, наприклад, об'єднувати кілька реальностей в одну мегасистему.
І нарешті сьомий тип. Це фінал. Абсолютна стадія. На цьому рівні цивілізація перестає бути просто учасником реальності. Вона стає самою тканиною реальності. Вона не просто контролює існування, вона і є існування.
Фух, після таких космічних масштабів давайте трохи спустимося з небес на землю. Повернімося додому. Остання частина нашої розмови – великий фільтр. І найголовніше питання – а де у всьому цьому ми? Що ж таке цей великий фільтр? Це, по суті, теорія, яка каже, що на шляху розвитку будь-якого життя є якась неймовірно складна перешкода. Настільки складна, що майже ніхто не може її подолати і стати міжзоряною цивілізацією. І, можливо, саме це пояснює, чому космос такий мовчазний, і ми досі нікого не зустріли.
То де ж на цій шкалі ми, людство? Ну, за поточними оцінками, ми десь на рівні 0,73. Тобто нам ще навіть до першого типу, до повного контролю над власною планетою йти і йти. Як бачимо, завдання перед нами стоїть, ну, просто колосальне.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. Той самий великий фільтр, найскладніше випробування для нашого виду, воно ще попереду, чи може нам пощастило і ми його вже якось пройшли? Відповідь на це питання, по суті, і визначає все наше майбутнє.